Крит – найбільший і найвідоміший в історичному аспекті грецький острів переважно гористої місцевості. Його протяжність 260 кілометрів. Він відділяє Егейське море від Лівійського, Європу від Азії та Африки. Тут серед запашних трав і оливкових гаїв легенди та міфи так тісно переплелися із сьогоденною реальністю, що стали її невід'ємною частиною. Саме тут, де за переказами народилися Зевс і царівна Європа, жив та творив великий Дедал, заснував свою могутню імперію цар Мінос. І саме тут сформувалася одна з найвизначніших цивілізацій в історії людства – Мінойська, відома своєю архітектурною пишнотою, царськими палацами, міфами про страшну потвору Мінотавра та лабіринт, у якому той мешкав. Розвиток величної імперії був перерваний виверженням вулкану на острові Санторіні, від чого величезна хвиля хлинула на острів Крит, вщент зруйнувавши його. Хмара попелу закрила небо, і страшний холод скував усю місцину. Природний ландшафт Криту має переважно гористу структуру. Для місцевого рельєфу характерні ущелини, найвідоміша і найбільша з яких – Самарійська.
Шлях до неї пролягає через білі гори, на вершинах яких сніг лежить до пізньої весни, звідси і їхня назва. Самарійська ущелина є найбільшою в Європі. Вона має унікальну флору та фауну. Туристичний маршрут до неї починається на висоті 1250 метрів над рівнем моря по стежині з дерев'яним поруччям, що в'ється схилом гори. Дорогою сюди зустрічаються унікальні представники критських ендеміків, видів, які мешкають лише в цій місцевості. Це критський кипарис, різні види сосни, платани, кам'яні дуби, критські клени, ебенові дерева та інші рідкісні представники флори. Довжина маршруту по ущелині близько 16 кілометрів, а це щонайменше 4-6 годин пішого ходу. Стежина на дні ущелини прокладена вздовж річки, яка влітку практично пересихає. Тут можна побачити кіз породи крі-крі, яка мешкає лише в цьому регіоні. Прутконогі крі-крі вправно долають круті схили, геть нехтуючи небезпекою висоти. А боятися таки є чого. Багато вершин вздовж ущелини сягають заввишки 2000 метрів. Ці вершини є мовчазними свідками десятків героїчно-історичних подій, якими знаменита Самарійська ущелина. Раптом на шляху виникає маленька будівля. Церква Святого Миколая змушує подорожнього зупинитися та замислитися про подвиги людей, які звели цю святиню у такому важкодоступному місці. Через малу ширину острова до 60 кілометрів ріки, що стікають з вершин гір, не встигають сформувати озера, а поспішають впасти в те чи інше море. Тому прісноводне озеро Курнас – абсолютно унікальний об'єкт. Воно знаходиться на висоті лише 20 метрів над рівнем моря. В античні часи тут розташовувалося місто Коріон, а озеро називалося Корісія. Його екосистема своєрідна. Тут можна побачити незвичайних качок, які вільно подорожують берегом та водою, не маючи жодних упереджень щодо людей довкола. А ще тут водяться вугрі, водяні змії й рідкісних порід черепахи з візерунчатим панциром. У наші дні озеро Курнас – одне з найбільш привабливих для туристів місць на Криті. Кажуть, взимку, коли гори повністю вкриті снігом, їхній вигляд набуває особливого шарму.
Поруч із озером розташувався православний храм. Його незвичайна архітектура одразу привертає до себе увагу. Немає на Криті такого місця, у якому після мінойців не побували дорійці, римляни, візантійці, турки, венеціанці. Кожне місто відчуло на собі вплив різних культур і використовувалося новими завойовниками у своїх цілях. Таким містом і є древнє поселення Аптера, неподалік міста Ханья у затоці Суда. Згадки про нього сягають мінойських часів 14-13 століть до нашої ери. За легендою, свою назву місто отримало від сирен, які затіяли музичне змагання з музами і, програвши його, позбулися своїх крил. І справді, у перекладі з грецької «аптера» означає «безкрилий». На території древнього міста знайдені залишки храмів і помешкань візантійських часів. На схід від святилища будівля римської епохи з трьома арками, прикрашеними гербами. Найімовірніше, це був ректорат. До цього ж періоду належать і купольні цистерни. У них, судячи з усього, було зерносховище або ж громадські лазні. У північно-східній частині міста височіє замок, турецький форт, а трохи нижче фортеця Ідзедин, збудована у 1866-69 роках турками, тодішніми володарями Криту. Фортеця має вигідне розташування. З неї відкривається панорама на всю затоку Суда, що давало багато військових переваг. Сьогодні, прогулюючись легендарним містом, можна торкнутися історії, подумки переносячись у глиб тисячоліть.
Πέτρες πετώ του φεγγαριού να ροδοβασιλέψει. Όπα, όπα, να γοργοβασιλέψει.
Критська ліра – це інструмент вільнолюбних греків, які оспівують у своїх піснях вікову боротьбу із загарбниками. Цей музикант зачаровує своїми мелодіями численних відвідувачів замку Франкокастелло, збудованого у часи панування на Криті венеціанців.
Παλιά μου αγάπη για να έρθει
Зведений 1340 року, він мав аж 4 вежі. Завдяки цьому форпосту венеціанці контролювали все східне узбережжя у Сфакійському регіоні. Про славну фортецю складено багато легенд. Одна із них оповідає про войовничі дії критських повстанців у 1828 році. Щовесни 19 квітня тут збирається багато людей, аби побачити невеличке чудо, знамення, видиво. Удосвіта в повній тиші над фортецею з'являються білі обриси вершників, які неквапно рухаються у бік моря. Сотня убитих турками критян нагадують: Крит непереможний. Ця таємнича місцина із видом на Лівійське море вабить щорічно тисячі туристів.
Όπα να γοργοβασιλέψει.
А цей лірник, як українські бандуристи, співом і мелодіями виливає тугу непростих часів.
Παλιά μου αγάπη για να έρθει, παλιά μου αγάπη για να έρθει.
Друге за розміром у Греції портове місто Ханія набуло розквіту за панування венеціанців. Порт, громадські будівлі, житлові квартали зводилися за проектами венеціанських архітекторів. Процвітала морська торгівля, що базувалася на експорті солодкого вина. Вино розвозилося по всій Європі, напій постачали навіть у португальські факторії в Індії. Попри серйозні бомбардування в роки Другої світової війни, старе місто Ханія зберегло свій неповторний ансамбль краще за будь-яке інше місто Криту, особливо стара венеціанська гавань. Взагалі усе старе місто дуже живописне, з багатьма вузенькими алейками і старовинними чарівними будівлями, у деяких з яких нині діють готелі, ресторани, магазини та бари.
Візитною карткою міста є маяк. Це найдавніший із існуючих маяків у Греції і один із найдревніших в усьому Середземномор'ї. Маяк в кінці захисної стіни гавані наприкінці XVI століття побудували венеціанці. Щоб закривати вхід до гавані у воєнні періоди, вони використовували важкий металевий ланцюг. Один його кінець чіплявся до основи маяка, а інший на протилежному боці до замку Фріка. У XVIII столітті під час панування на острові турків маяк був занедбаний і повністю зруйнований черговим морським штормом. У 1830 році єгиптяни, яким був переданий Крит, збудували новий 20-метрової висоти маяк на фундаменті венеціанського попередника. Цю версію будівлі ми і бачимо зараз. Набережна Криту пам'ятає різні епохи і різних людей. Засилля піратських шхун, зойки рабів, венеціанську знать, турецьких коротконогих воїнів. Але як би там не було, в усі часи, починаючи з приходу апостола Павла, Греція трималася православ'я. Воно розквітало за візантійського панування, його відстоювали в часи найсуворішого релігійного гніту мусульманської епохи. Одним із найвідоміших православних храмів Греції є центральний собор Ханьї Тримартірі. Його будівництво розпочалося у 1856 році одразу після Кримської війни. У 1897-му під час пожежі та вбивств, організованих турками в християнському районі міста, собор дивом вистояв, і наступного року офіційна служба з нагоди звільнення Криту проходила саме у ньому. Всередині храму є чудотворна ікона Богородиці. Віряни моляться перед святинею про спасіння й одужання. І щоразу, коли отримують по молитвах своїх, люди приносять відлиті із срібла та золота підвіски зцілених органів і вішають їх поруч із іконою. Таких маленьких подяк уже чимало.
На острові є традиція. Якщо трапилася автомобільна аварія і на її місці ніхто не загинув, то учасники пригоди на знак спасіння будують при дорозі маленьку базиліку розміром з іграшковий будиночок. Таких базилік тут багато. Нині Крит один із найбільш популярних туристичних центрів, де переплелися легендарна історія, оповита міфами та героїчними оповідями із неймовірною природою. Острів зберігає унікальні християнські храми та базиліки, відчиняючи спраглому мандрівникові прекрасні святині для поклоніння Творцю та захоплення майстерністю і вірою зодчих минулого.